ВВП України. Як нарешті зрости? Для більшості з нас ВВП є основним показником для оцінки економічного розвитку чи падіння економіки країни. На жаль, як і з більшості інших показників, ВВП України або падає, або стагнує. Враховуючи захоплення території у 2014 році та повномасштабне вторгнення у 2022-му, ми досі не можемо досягнути рівня 2008 року. А з урахуванням інфляції навіть близько не доходили до цього рівня. То що ж нам робити, щоб подолати всі ці роки марних сподівань? По-перше, вимагати більшої економічної свободи для нас всіх. По-друге, домагатися максимальної дерегуляції всіх процесів і максимального зменшення втручання держави в наше життя. Також нам потрібно усвідомити, чого ми хочемо – розвитку чи підтримки існуючої системи. Якщо розвитку, то замість підвищення податків необхідно зменшити витрати державного бюджету до мінімуму і зменшити податковий тягар для бізнесу та працівників. Це має збільшити ділову активність і доходи громадян, і таким чином, отримавши більше грошей, люди зможуть більше їх витрачати, тим самим розкручуючи економічний механізм, який зараз штучно стримується. Важливо розуміти, що економічне зростання – це складний процес, який потребує комплексного підходу та врахування багатьох факторів. Зменшення податків і дерегуляція – це лише частина необхідних реформ.